Всім привіт! Сьогодні покажу вам посилочку, яка мені прийшла з AliExpress. Це таке, я вам розповідала, що я роблю сама собі нігті. І зараз таким популярним трендом є такі форми, в які ти кладеш капельку полігеля, цю форму прикладаєш до нігтя, засушуєш, і потім ця форма знімається і виходить такий, як нарощений ніготь. Вирішила я собі також замовити такі форми. На AliExpress вони коштують копійки. Здається, тридцять шість гривень я за це заплатила. У мене відвалився, до речі, один ніготь. Не знаю, можливо, спробую. Е- спробую зробити той ніготь вже з цими формами. Ось такі вони є. Зараз я їх відкрию. Е, йшла ця, прийшла ця посилка швидко, десь за два тижні вона прийшла. Е, йшла вона спочатку на Латвію, з Китаю на Латвію, з Латвії уже до мене. Так, зараз, ой, скільки їх є багато. Так, ну, бачите, ось такі форми, вони різних розмірів. Який в мене ніготь. О, під мій розмір. Різний розмір, ви собі можете дивитися, яку довжину вам треба. Так само ось є вузькі зовсім. Ну, тобто, на, я думаю, так на кожну руку, на кожен палець, на будь-яку руку підійдуть. Не пам'ятаю, скільки це. А, шістдесят штук. Ось, шістдесят штук пише. Тому буду тепер пробувати. Не знаю, у мене звичайний гель. Можливо, він мені не підійде, можливо, все-таки треба буде купляти полігель, щоб е, вийшло саме так. Тому буду пробувати. Від посилки перейдемо сьогодні до моркви по-корейськи. Я сьогодні вирішила е, до основних, до основної своєї страви зробити такий салат, чи не салат, таку закуску. Е, так, що нам потрібно? Нам потрібно е, морква, часник, е, цукор, коріандр, перець, сіль, олія і е, оцет. Е, ну і ще потрібна, не знаю, в кого яка. У мене ось така тертушечка. Е, вона ось з такими зубчиками, коли ми тремо моркву, морква виходить е, така квадратненька.
Це, в цьому є такий деякий нюанс. І коли от я роблю моркву по-корейськи, то вона завжди хрустка. Я думаю, що із-за того, що вона от квадратненька. Ну, а можливо, просто рецепт такий. Тому приступаємо. Моркви в мене один кілограм. Я буду моркву натирати. Зараз я вам покажу ось. Ось така вона квадратненька виходить. Зараз я швиденько натру морквочку і буду вам показувати, що я роблю далі. Так, морквочку я вже натерла, ось стільки виходить моркви. У мене не кілограм, у мене дев'ятсот грам, ну, плюс-мінус, там взагалі рецепт на кілограм моркви. Так, моркву поки що ми відставляємо. А, далі робимо таку заправочку. Заправку я завжди роблю окремо, хоча е, Самвела, е, вони з Світою робили відразу туди все давили, а потім руками перемішували. Я не знаю, я так не звикла робити, тому роблю так, як я роблю. Я роблю окремо, щоб добре змішати. Так, е- часник. Часнику нам потрібно на кілограм моркви е- таку більшу головку, цілу головку часничку. Зараз я його передушу. Ну, що крупніше з часника попадеться, нічого страшного, тому що все воно дає свій смак. Ложечку. Три столові ложки цукру, такі, не з, не з гірками. Я дам чуть-чуть менше, тому що в мене менше моркви. Так дам. Далі ми додаємо чотири-п'ять столових ложок оцту. Я оцет ніколи не відкручую. Завжди отак трошки, щоб бачити, щоб сильно не ливанути, бо я люблю. Раз, два, Три. Я додам чотири. Так, є. Далі нам потрібна чайна ложка солі з гіркою. Я дам також трошечки меншу гірку. У мене кам'яна сіль. Далі, далі, далі. Перчик. Також чайна ложка з гіркою перцю. Так. Чайна ложка коріандру меленого. Є. Так, і залишилося нам додати до цього всього пів стакана олії. сто двадцять п'ять мілілітрів. Або в кого є ці радянські ще стакани, от пів радянського стакану. Але я знаю, що той стакан двісті п'ятдесят мілілітрів, тому я додаю половину, сто двадцять п'ять мілілітрів. Тепер зараз всю цю нашу заправочку ми виливаємо в нашу морквочку. Єсть. І я просто ложкою добре-добре це все перемішую. І ось коли ми вимішаємо добре, щоб морквочка вся була в цій заправці. Я зазвичай залишаю на декілька годин в холодильнику. В принципі, інколи з чоловіком ми її їмо відразу прямо. Е, але ну, для більш такого смаку добре її залишити в холодильнику на декілька годин. Або ввечері зробити на ніч в холодильник. Зранку це вже можна їсти смачненьку морквочку. Я ось зараз за декілька годин зроблю до вечері. І вже на вечерю буде в нас смачненька морквочка. Так. Все, я гарно вимішала. Я її не мну руками, нічого. Вона і так дуже гарно е, набирається всіх спецій.
Так, тому кому сподобалось, хто любить такі салатики, такі заправочки, е- готуйте разом з нами, готуйте по нашому відео, ставте нам лайки, пишіть коментарі. Не забувайте підписуватись на наш канал. І дякуємо всім за підписку. Гарного вам всім вечора!